Audi S чотири е, дві тисячі двадцять третього року, пробіг чотири тисячі кілометрів, заїхала на ТОшечку. Будемо міняти оливу у двигуні та усі фільтра. Це у нас буде перша заміна масла. Поїхали. Міняємо масляний фільтр. Ось так от у нас виглядає старий, дуже ще непоганому стані. Вже встановив новий картридж. Можна встановлювати та закручувати. Далі міняємо повітряний фільтр. Ось в такому він стані. Багато бруду. Зараз все будемо пилососити, обирати все та встановлювати новий. Так, бруд весь пообирав, новий фільтр встановив. Можна встановлювати в корпус. Далі міняємо фільтр салона. Як обично, він встановлений під бардачком. Уже встановлений у нас тут був антибактеріальний фільтр. Ось такий його стан. Ми також будемо встановлювати антибактеріальний. Ось такий. Поїхали. Далі зливаємо стару оливу з двигуна. Ось такий її стан. Так, все позамивав. Буду зараз встановлювати захист. Вставляємо лійку та заливаємо оливу. Далі перевіряємо рівень оливи. Як бачимо, рівень оливи майже максимум. Залив сім літрів. Все у нас добре. Комп'ютер пише оптимальний рівень оливи. Тобто все у нас добре. Далі збросимо сервісний інтервал на сім тисяч п'ятсот. Тобто через сім тисяч п'ятсот тисяч кілометрів буде у нас загоратися лампочка. Потрібно замінити масло. Так, автівочка повністю готова, можна віддавати авто клієнту. Зробили такі роботи, як заміна оливи, заміна фільтра салона, заміна фільтра повітряного, масляного. Е, зробили зброс сервісного інтервала на сім тисяч п'ятсот і все. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.